Будь ласка, приїдьте. У нас тут такі гарячі новини. Ти що скинеш мені, так і не скидаєш.
Не умнічай.
Да, любиш ти цю тему, да?
Торгуєш мої сетапи ото.
О, е, е,
Ну що, всіх вітаю. Новий випуск KEPSNEWS. З вами Ольга Сергіївна, Артем Романович. Сьогодні поговоримо про новини, які все-таки качають ринок. Хом'яків лякають, щоб вони позакривали свої позиції. Але новини все-таки файні, ринок відростає і нічого такого поганого не відбувається для цілому самого ринку. Так що починаємо. Давай, Сергіївна, завивай.
Завивай! У! Країни джі двадцять досягли консенсусу про швидке впровадження транскордонної структури криптоактивів та планують автоматично обмінюватися інформацією про криптотранзакції між країнами з дві тисячі двадцять сьомого року. Як тобі така новина?
Ну, я ж кажу, що ми розвиваємося, крипта розвивається, і країни просто внідряють в себе ці всі фішечки криптовалютні. Так що комусь із криптомарафонів казали, що якщо ви не користуєтесь криптою зараз, то ви будете користуватись криптою через місяць, через рік, через два.
Однозначно. До цього треба буде прийти. Всім.
Активність користувачів NEAR протокол підскочила до найвищого рівня із січня, що призвело до зростання мережевих комісій та доходів. Тобто, якщо ростуть доходи і комісії, то NEAR росте. І в минулому відео ми казали про те, що NEAR на підтримки, якщо він втримає підтримку, то підросте. Долар десять тримає NEAR, і маркетмейкер, який його втримує, я не скажу, що з останніх сил, але, ну, типу, дай йому Бог сили.
Знаєш, Роман, ще в тому анекдоті приходить чоловік додому, каже, із чого суп? Жінка каже, із останніх сил, <laughs> розумієш? Так само і маркетмейкер тримає цю позицію.
<laughs>
Ну що, поїхали далі. Dydx публікує піврічний звіт з екосистеми, а запуск основної мережі Dydx Chain заплановано на кінець вересня. А також Dydx запустить тестнет з тринадцятого вересня, включаючи підтримку токенів управління для оплати газу та багато інших оновлень. Бачиш, тестнет уже усюди, Романович. А ми з тобою зовсім недавно говорили про це на прямому ефірі.
Dydx – це така, це фундаментальна монетка, на самом деле, якщо ви хочете інвестувати в активи в довгосрок, от Dydx – це один із тих активів, які треба брати. Чому? Тому що Dydx, вони створили контракти децентралізовані ф'ючерсні, можна сказати, і опціонні, що ви можете купити позицію з плечем, да, або шортанути.
І біржа не пропаде нікуди. Да? Це як F T X, яка ви відкрили позиції і ваші гроші сказали goodbye. А на Dydx ви можете користуватися ф'ючерсами, опціонами, і біржа нікуди не пропаде, тому що біржа децентралізована. І така одна із перших, хто випустив цю технологію і працює на ній.
Ну, оплата газу. Прикольно.
Ну, газ, нефть, туди-сюди, там-сям, там копієчка, там минутка.
Там сям тут.
Coinbase припинить обслуговування в Індії двадцять п'ятого вересня. Все, Coinbase прикривається. Coinbase – це лавочка американська, Індія – це лавочка не американська. Наша Індія ділиться комісією з Coinbase, тобто з Америкою. Coinbase, до побачення. Оптимізм на шість і три мільйонів перевів з невідомого гаманця на Coinbase і G R T один і сім мільйонів перевів з невідомого гаманця на Binance. Зараз дуже багато таких різних невідомих переводів, не тільки там G R T, Оптимізм, а й інші. Чому так? Тому що краще перевести з якогось невідомого гаманця на ваш основний гаманець криптобіржі, взяти ці коїни і помпанути ваш токен, да? Або зробити якусь суперактивність всередині самого активу. Якщо подивитися на Оптимізм і G R T, то вони, ну, якби очікують якогось е, толчку, да, там.
За три місяці з банківської системи С Ш А пішло сто мільйонів доларів. Пам-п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 ам.
Взяло і ушло, знаєш. <laughs>
Пішли самі їм, знаєш, ножки виросли в них, і вони тан-тан-тан, тан-тан-тан.
Да, взяли, просто, просто пішли. Ну, нормально.
Apt Sushi розширюється до блокчейна Aptos, що означає першу інтеграцію проекту з блокчейном, який спочатку несумісний із віртуальною машиною Ethereum. Ну, інтересно, Романович. Цікаво.
Ой, да, суші. Ой, як я люблю суші.
А я Aptos люблю. <laughs>
F T X може почати продавати криптоактиви, починаючи з наступного тижня. F T X швидше за все отримає дозвіл на ліквідацію своїх активів тринадцятого вересня. У квітні у F T X було три чотири мільярда доларів у криптовалюті. Пропонований план продавати активи на суму до двохсот мільйонів доларів на тиждень. І вчора на цій bullshit новості я закрив монетку ер ен ді ар ен, де лонг тримав десь около неділі. Почитав цю новину, зайшов в термінал, точніше, зайшов на біржу, нажав кнопку «Закрити позицію». Потім їду в машині і думаю, блін, на що я закрив позицію?
Розвели.
Розвели, кинули тіпа. І я продав, виходить, ну, саме лой цієї корекції.
А, знаєте, це така новина, да, ну вони будуть продавати по двісті мільйонів, і що? Ну, типу, ну нічого страшного, ну будуть продавати і будуть продавати, а, а що там? Ну, такого нічого страшного немає. Якщо вони будуть лити в стакан, а лити в стакан це тупо по двісті мільйонів кожен час заливати, тоді да. А так от тиждень двісті мільйонів, це ж розподілені на всі монети, це ж не якась одна монета. І тим паче у них нема монетки ер ен де ер ен в своєму активі. Тому кинули мене як хом'яка.
Так, у вересні в нас буде розблокування монеток, таких як джі ел ем ар, ей пі ті, філ, Sei, Bit, Uni, Ape і Tribal. Думаю, ці монетки треба, треба бути обережним з ними.
Да, це так нормально. Да, да. На фоні цього можна будувати собі позицію. Наприклад, Aptos завтра буде розблокування на двадцять п'ять мільйонів. Ну, що таке двадцять п'ять мільйонів? В принципі, нічого страшного, але в моменті це такий рух вниз, відкупляєте і полетіли вверх ті тілі. джей пі Morgan подає заявку на реєстрацію товарного знаку під назвою Chase Travel, яка включає обмін віртуальної валюти, послуги туристичної агенції.
Так.
Шикарно.
Шикарно.
Знаєш чому? Тому що от моя дружина летіла з України в Англію, запізнилася на рейс не по своїй вині, а по вині наших прикордонників. І що? Думаєш, їй вернули гроші за білет? Ні. І що? Їй прийшлось купити ще новий білет. А був би блокчейн, який сказав би, вона тут не винувата, тут е, винуваті там українські прикордонники, які затормозили це все. Вона чисто фізично не могла потрапити. І блокчейн бере там, перераховує їй квиток там, або дає їй заміну квитка. джей пі Morgan трошки розуміється в тому, як буде працювати блокчейн в майбутньому, і не втрачає нагод і сил інвестувати, реєструвати. Давай так, скоріше всього, що думаєш, джей пі Morgan такі дурачки не інвестували в біток або в криптовалюту?
Звичайно, всі інвестували. Слухай, я більш ніж впевнена, що там всі інвестують в біток і криптовалюту, але просто ніхто про це не говорить, Романович.
Да, нащо? Нащо всім розказувати, що в тебе є біток?
Да. Ну, ти знаєш, Романович, я щас визву е, пожежник, бо новини в нас вогонь.
На рахунок.
Треба це все затушити, ні? Давай, алло.
<laughs>
Будь ласка, приїдьте, у нас тут такі гарячі новини.
Друзі, лайк, підписка і дзвіночок, тому що новини дійсно файні. Тут ви отримуєте інсайди, які ми з Ольгою Сергіївною отримали за наші роки торгівлі на самому крипторинку. Всім пока, всім гарної неділі і зустрінемося в наступному випуску KEPSNEWS.
У нас стартує навчання з першого жовтня. Всім, кому цікаво, долучайтеся до нашої найкращої команди. Всіх любимо, обійняли. Па-па!